Вітаю на каналі. Половина травня. Хочу показати результат по зимовій прививці фундука, який ми вирішили посадити у пакети та дорощувати у теплиці. Почнемо з самого пізнього закладання привитих фундуків. Дивіться, сорт Ночіони ми викопували під щепу медвежого і прививали, і зразу висаджували у пакети. Тобто він не, не був, тобто зимову прививку він не, не проходив, а так якби весняну прививку, але ми його викопали без стратифікації, зразу висадили у теплицю, щоб побачити, чи при таких умовах він буде наростати калус. Через тиждень часу будемо знімати ось цю обв'язку і дивитися, чи наростає калус, чи ні. Це був сорт у нас Нокіоне і Тонда ді Джифоні. Ці два сорти, якщо не помиляюсь, можливо, ще й. Та, і цей це Джеферсон. І Джеферсон. І ще. І Трапезунд. Так, ось ці чотири сорта. Це попередньо без стратифікації, зразу прививка і в тепличку. Е, наступні сорта це в нас Ямхіл, е, Ямхіл, Джеферсон, е, Халле і Конторта. Е, вони були зроблені, ось ці саджанці, раз, два, три, чотири ряда. Е, зроблені були зимова прививка, е, зроблена стратифікація і пізніше висаджували десь місяць тому назад у пакети. Так, першого нуль третього, першого березня робили. Ось ця конторта. В такому вони стані. А от ось ці саджанці, це у нас Ямхіл, Халле, Каталонський і Барселонський. Робилися, якщо не помиляюсь, четвер двадцять восьмого нуль другого, двадцять сьомого нуль другого та двадцять сьомого нуль другого. Робили зимову прививку, зимову стратифікацію і висаджували у пакети, і, але виносили їх набагато скоріше у тепличку. Ось зараз такі вони мають прирости. На одному я зняв, вже зняв обв'язку, калус чудово наріс. Думаю, тиждень-два і вже будемо на всіх саджанцях знімати обв'язки. На деяких чуть-чуть гірше видно, що, але зростання чудове, якщо можна подивитися ближче. І ще десь один саджанець розмотав і ось. Ось такі чудові прирости. Деякі бруньки хіба тільки що почали йти в ріст, а на основних сортах більшість чудові прирости.
Плануємо вирощувати дані саджанці до кінця сезону у тепличці, щоб пізніше можна було зробити порівняння, як вони ростуть у відкритому ґрунті, і як вони ростуть у закритому ґрунті у контейнерах, але на дворі, і як вони ростуть у тепличці. Ось в такому стані і так зараз виглядає на даний момент фундук щеплений на медвежому, зимова прививка. Конторта. Дуже чудово і гарно виглядають червонолисті на штамбі, але це лише для краси, а не для горішка. Ось така картина по прививці. Це проміжний результат, а більш детальніший результат можна буде побачити в кінці сезону. Так що, кого цікавить фундук щеплений на медвежий, по даній культурі є дуже багато нюансів і щороку якийсь нюанс необхідно, як то кажуть, доводити до ідеалу. Тому що не все так просто, як здається на перший погляд. Так, а це в нас фундук щеплений на медвежий, теж зимова, зимове щеплення, але так якби щепили ми його минулого року. За рік часу він дав ось такі прирости по десять, по двадцять, по тридцять сантиметрів. Це прищепка на однорічні е, саджанці медвежого. І рік часу ми їх будемо дорощувати. І побачимо порівняння, зробимо в кінці сезону вирощування в контейнері та у відкритому ґрунті, як краще. Зараз він почуває себе дуже добре, дав прирости по п'ять-десять сантиметрів деякі. Кінець сезону побачимо, який буде результат. Я більш ніж впевнений, що п'ятдесят відсотків даних саджанців вже будуть з горішками. А це все побачимо в кінці сезону.